19 квітня відбулось засідання 50-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради. На її розгляд виносилося понад 50 важливих питань порядку денного. Проте першим у списку йде дострокове припинення повноважень заступника міського голови Володимира Мазуренка.
Володимир Григорович написав заяву за згодою сторін, тому на сьогодні ми можемо прийняти до відома і подякувати за роботу, за порядну, перш за все, за відповідальну роботу Володимиру Григоровичу і побажати йому успіху на посаді, на іншій посаді. А Володимир Григорович любить працювати, працювати для міста. Він буде продовжувати працювати для міста.
І тут оказія. Щось іде не за планом. Себто політичні домовленості, скоріш за все, не спрацювали, бо кворум є, а голосів бракує. А відтак рішення про припинення повноважень заступника не ухвалюється. Хоча, зі слів очільниці міста, він уже офіційно обіймає іншу посаду.
І я, мабуть, не проголосувала. Так, а ну подивіться, я воду пила. Я не проголосувала чи що?
Ставте ще раз.
Я взяла стаканчик, не проголосувала я, так?
Починається з'ясування обставин, бо ж рішення треба конче протягнути.
Мазуренко не голосував.
А що, Володимир Григорович,
Правильно.
який може бути конфлікт інтересів? Ви людина працює вже на іншій роботі. І на іншій роботі. Володимир, ви маєте право себе голосувати. Тут нема конфлікту інтересів.
Оля Михайловна, мені особисто все зрозуміло, так? Тому я хочу усім подякувати. І я особисто буду приймати участь, коли оце Рябоконі, Дудинці, Сумцови і прочі Рябоконці будуть приходити і голосувати за усе, за що голосував я в свій час. І я буду приходити. Запрошуйте, все. До свидання.
Ну, так не можна.
Можна, можна.
Дивіться, Олексій Михайлович, ви приходите, голосуєте, ви цікавите життя міста.
Можна, можна.
А всі ті, хто ні, давайте, Рябоконь, він четвертий рік не приходить.
Хорошо. Ну, да. Да, я за життя міста. А вони, грубо говоря, по інтернету просто. Я сьогодні просидів тут до 5 часов для того, щоб поучаствувати в шоу.
Висловившись нецензурною лексикою, Олексій Гавриш залишає сесійну залу, після чого в засіданні оголошується перерва.
Про дату і час продовження роботи 50-ї позачергової сесії буде вам повідомлено додатково. Дякуємо. Перерву оголосили ми.
Так, це перерва оголошена.
А відтак новий молодий потенційний заступник, який би мав обійняти дану посаду, так і не дочекався призначення. Депутат Володимир Назім, м'яко кажучи, шокований подіями, які розгорнулись під час засідання. Адже до ключових важливих питань, заради яких він і прийшов на сесію, так і не дійшла черга. Бо в пріоритеті очільниці – політичні крісла, а не благополуччя містян.
Такої короткої сесії на моїй пам'яті ще не було. Розглянули аж одне питання. Мова йшла про заступників міського голови. Питання перше – це взяти до відома звільнення заступника, а саме Мазуренка Володимира Григоровича, яке не набрало голосів, і далі сесія, на мою думку, була навмисне зірвана. Бо також, на мою думку, що зрозумілося, що не буде голосів на нового заступника. Хотілося б зазначити, що оце в цьому і полягає вся суть нашої міської ради. І ті речі, які відбувалися в минулому, там, діти, перевезення дітей, харчування дітей, це тільки маніпуляція. Так само, як і зараз, наступним питанням, і я прийшов саме задля цього, підтримати ЗСУ і виділення коштів для тероборони. Їх це не цікавить. І тому сьогодні це є показовим, що на самому ділі треба міській владі.
Такої ж думки про перебіг сесії і депутат Сергій Ткаченко.
Все як завжди. Ми сьогодні пішли підтримати програму військових. Було питання так по загиблим героям, але, як ми бачимо, підняли перше питання, воно у них, як то кажуть в народі, не пролізло. Тобто не змогли вони поставити того зама, якого хотіли. Все, далі нікого нічого не цікавить. Не цікавить ні військові, не цікавить <laughs> ні загиблі герої, нічого не потрібно. Тобто, ще раз ми побачили, як то кажуть, цирк в стилі Попенко, якісь там наших місних сірих кардиналів. Я думаю, поки прилучани будуть на це все дивитися з закритими очима, оце буде постійно так.
Продовження 50-го сесійного засідання, за попередньою інформацією, має відбутися у понеділок, 22 квітня.